Доброго дня, шановні колеги! Я Вікторія Волошина, старший науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка з одного боку є дуже сучасною, а з іншої старою, як сама математика. Це прикладні задачі. Чому саме вони? Бо вони – місток між підручником і реальним життям. І, як показують міжнародні дослідження, саме цей місток часто визначає успішність учня. Реальна ситуація, близька до інтересів дітей, дозволяє учням бачити сенс формул та графіків, а також розуміти, як математика допомагає приймати обґрунтовані рішення у повсякденному житті. Давайте подивимось на світову картину. Ми всі чули про PISA, TIMSS та інші міжнародні моніторингові дослідження. Але справа ж не лише у балах чи місцях і рейтингах. Вони дають нам підказку, чого саме бракує нашим учням. Обидва дослідження оцінюють не просто обсяг знань, а вміння застосовувати ці знання у незнайомих ситуаціях. І тут ми бачимо ключову роль прикладних задач. Подивіться, за даними PISA двадцять двадцять два, середній бал України з математики чотириста сорок п'ять. Це нижче середнього чотириста сімдесят два. Лише близько десяти відсотків наших учнів досягають високих рівнів. Що ж це означає? Що вони вміють робити складні аналізи, будувати моделі, приймати рішення. А решта, навіть знаючи формули, не завжди можуть застосувати їх у новому контексті. Україна двічі брала участь у глобальному дослідженні TIMSS у дві тисячі сьомому та дві тисячі одинадцятому роках. У дві тисячі одинадцятому році наші восьмикласники посіли дев'ятнадцяте із сорока двох місць з математики та вісімнадцяте із природничих наук. Середньостатистичні результати української команди визначили як задовільно. Тобто було очевидно, що необхідно щось кардинально змінювати. Згодом нестача фінансування на освіту змусила обирати, до якого глобального дослідження приєднатись. Обрали PISA. Але картина глобального світу залишається незмінною. Є лідери – Сінгапур, Тайвань, Корея, Японія, які рік у рік показують найвищі результати. А далі великий розрив, йдуть інші країни. Лише вісімдесят один відсоток восьмикласників у світі дотягують до початкового рівня.
Лідери показують, що секрет не лише в інтенсивності навчання, а й у тому, що задачі в їхніх підручниках тісно пов'язані із життям і сучасними технологіями. Вважаю, що після перемоги та налагодження добробуту в Україні було б добре повернутися до TIMSS. Не лише саме це дослідження дає цікаву інформацію та орієнтири для розвитку STEM, але й Україні є що продемонструвати іншим країнам. І PISA, і TIMSS говорять нам одне й те саме. Якщо хочете підняти результати, давайте дітям більше завдань з реальним контекстом. За даними О Е С Д, учні, які часто працюють з такими задачами, отримують у середньому на п'ятнадцять-двадцять п'ять балів більше. Тобто навіть невелика зміна у змісті завдань дає відчутний приріст результатів. Такі дослідження спонукають країни адаптувати свої навчальні програми, формувати нові освітні стратегії, які акцентують увагу на практичному застосуванні знань, що є критично важливим у сучасному світі. Першочергове завдання в навчанні математики в новій українській школі – створення нових практикоорієнтованих методик і технологій, використання яких підвищить навчальні досягнення учнів, посилить їх креативність і критичне мислення, допоможе вчителям організувати якісне навчання математики та психологічну підтримку учнів, забезпечить відповідність результатів навчання сучасним освітнім і суспільним запитам. До вашої уваги пропонуються останні наробки нашого колективу, які допоможуть вам розібратися в практикоорієнтованому навчанні математики. Методичний посібник надасть відповіді на такі питання. Якщо таке прикладна задача, які вимоги до неї, на яких етапах навчання можна і треба використовувати прикладні задачі, допоможе розібратись з методом математичного моделювання, підкаже, які міжпредметні зв'язки можна реалізувати на уроках та поза ними. Поданий матеріал супроводжується конкретними прикладами організації навчання математики в гімназії, а також у посібнику особлива увага приділяється компенсації освітніх втрат з математики, зумовлених функціонуванням системи освіти, організації освітнього процесу й особливостями навчальної діяльності учнів у умовах війни. Настало питання, де ж брати ці задачі? В підручниках їх не так багато. Можна вигадати свої, можна пошукати на теренах інтернету, а можна скористатися вже існуючими збірниками. Перед вами практикум, що містить прикладні алгебраїчні задачі для сьомих-дев'ятих класів. Задачі в ньому подано групами по три. Перша абстрактна і є базою для розв'язання другої задачі, яка є прикладною. Третя задача також є прикладною, зазвичай тісно пов'язана з другою і вимагає від учнів інтерпретації чи критичної оцінки.
Можна обирати для розв'язування одну чи дві задачі з трьох, але найкраще розв'язувати їх послідовно, три задачі одна за одною. Завдання підібрані так, що їх виконання спонукає до усвідомлення властивості алгебраїчних понять і способів дій. Корисно також спробувати сформулювати ще кілька задач до кожної трійки. Такий підхід дасть змогу поступово ускладнювати діяльність учнів та показати зв'язок абстрактних і прикладних алгебраїчних задач. Практикум допоможе вам організувати самостійну діяльність учнів, роботу в парах чи групах, а школярам усвідомити практичне значення алгебри, необхідність математичних знань у сучасному житті. Геометрія – це не лише кути і трикутники на дошці. Перед вами фрагмент зі збірника, який містить дві задачі на одну фабулу. Одна суто геометрична, друга містить практичний зміст. Геометричні задачі є моделями задач практичного змісту. Збірник містить практичні задачі різних видів і рівних складності. Також є задачі для допитливих, для тих, хто намагається розширити і поглибити свої знання. Це задачі з цікавими сюжетами, математичні жарти, головоломки, деякі несподівані практичні ситуації. Уявімо завдання про оптимальне огородження клумби вздовж паркану, яке можна розглянути з учнями як міні-проект з використанням ай ті. Тут є життєвий контекст. Шкільна адміністрація виділила шістдесят метрів огородженого матеріалу, щоб обгородити прямокутну клумбу біля зовнішнього паркану. Потрібно знайти розмір клумби і знайти максимальну площу. Дану задачу ми маємо перекласти на мову математики і отримати спочатку геометричну задачу на прямокутник. Для оптимізації вже знадобляться знання з алгебри. Ця задача – приклад того, як алгебра і геометрія працюють разом, ідеально підходить для демонстрації в GeoGebra чи ще якомусь графічному додатку. Окрім побудови, є можливість ще зробити додаткові завдання, перетворити це в міні-проект для класу. Все залежить від підготовки класу, а ще й від вашої фантазії та мотивації. Такі задачі інтегрують знання з різних предметів і роблять математику потрібною прямо сьогодні. Але важливо не лише, що ми даємо, а й як. Одна з причин втрати учнями зацікавленості полягає в тому, що вони не бачать найближчої, а тим більше віддаленої мети цієї діяльності. Якщо ж фабула задачі звична і зрозуміла, то і інтерес до розв'язання прикладної задачі навпаки посилюється. Бажано описувати ситуації, в яких справді діти надалі зможуть застосовувати набуті навички. Розв'язання прикладної задачі вимагає більшої затрати ресурсів, то задіяно складний комплекс умінь, найважливіший з яких – читати текст, аналізувати подану ситуацію, співвідносити невідомі елементи з невідомими, виявляти приховані властивості, конструювати допоміжні моделі, висловлювати гіпотези, здогадки, інтерпретувати результати тощо.
Використання проблемних задач, які потребують творчого підходу, стимулює учнів до активної участі в навчальному процесі. Задачі, які викликають емоційний відгук, можуть бути більш мотивуючими. Учні часто мотивовані, коли їм ставлять завдання, які є складнішими, але досяжними. Успішне розв'язання таких задач може підвищити впевненість учнів у своїх силах і заохотити їх до подальшого навчання. Зацікавити учнів розв'язанням прикладної задачі можна, запропонувавши спершу відгадати відповідь до неї. Запорукою успіху є впевненість дитини в тому, що вона зможе розв'язати запропоновану йому задачу. Щоб учні не боялися прикладних задач, доцільно розібрати з ними, як працювати з текстом задачі, читати кілька разів, розбивати на підзадачі, подавати ту саму текстову інформацію в іншому вигляді, моделювати тощо. Варто виділяти типові практичні ситуації, для розв'язання яких найчастіше використовується певна математична модель. Збільшити кількість прикладних задач, які розв'язують учні, можна за рахунок їх самостійної та індивідуальної роботи, а також реалізації міжпредметних зв'язків з іншими навчальними дисциплінами. Підсумуємо. Мотивація в учнів до розв'язання прикладних задач є критично важливою для успішного навчання математики. Прикладні задачі – це місток між теорією і практикою, між формулою і життям. Використання прикладних задач може значно підвищити зацікавленість учнів і сприяти їхньому активному залученню в навчальний процес. Вони мотивують, розвивають компетентності, допомагають учням побачити математику як інструмент вирішення проблем. Дані PISA і TIMSS – найкраще підтвердження, що цей підхід працює. Якщо інтегрувати ці підходи в уроки, ми отримуємо учнів, які не бояться складних завдань і готові вирішувати проблеми майбутнього.